Мама мія! Аріна, диви, що я спіймав! Я бачила.
А що це? Які в тебе враження? Розкажи.
Святкове.
1 червня до Дня захисту дітей активісти громадської організації «Броварська громада» на чолі з Сергієм Богуцьким організували в селі Русанів риболовний турнір для дітей наших захисників. А як давно займаєтесь риболовлею?
Ну, на протяжении почти всього життя. Мені це нравится.
А вже є якісь досягнення?
Да, карпів багато, щуку я теж ловлю. Карасів теж люблю іноді половити. Да, тут дуже класно.
Умова турніру проста. Переможцем буде рибалка, що зловить вудочкою найважчу рибину. А от першим уловом похвалилася родина Соломенків – Наталія та її син Владислав. На опариша в них клюнув майже 3-кілограмовий амур.
Клас. Супер, просто емоції переповнюють, тому що таку рибу просто <laughs> кайф тільки ловити. У мене чоловік рибак, тому ми їздимо дуже часто на риболовлю і, як правило, таких і тягаю.
Це перший улов.
Але за час війни то вже не було дуже, не виїжджали, скажімо так, а зараз це вперше за 2 роки. <laughs> Супер.
Майже 3 кіло, 2900.
О, клас.
2900.
У найменших учасників турніру були особливі секрети, щоб піймати рибу гіганта.
Мені тато розказав, що я коли як я затиснув опариша на крючок і така жидкость потекла, я сказав, що риба, мені тато, що риба буде клювати так. І буде риба.
І Матвійко дуже старається, позаяк рідні від нього очікують гарного улову.
Позавчора і позавчора приїхала бабушка з дідушкою. І вони вчора мені сказали, ми зловиш рибу, будемо робити суп із риби.
Боротьба за найважчу рибину була запеклою. Проте перше місце дісталося родині, що і зловила першу рибину. За амура велетня мама Наталія з сином Владиславом отримали в подарунок намет.
Влад Соломенко. І отримує, щоб тепер і ночував на озері Чернечому, палатку.
Друге місце і туристичний стіл дісталися 13-річному Віталію.
Я десь 2-3 роки займаюся рибалкою. Вже десь щуку ловив з татом. Він зараз на війні у мене просто.
Дійсно не вистачає ні в батьків, ні в дітей можливості, часу відволіктися, дійсно порибалити, тому що ми наші звички, які були до повномасштабної війни, якось реалізовували, займалися дозвіллям. А зараз ці можливості в нас обмежені через повномасштабну війну. Треба подякувати нашим захисникам за те, що все-таки і навіть при цих умовах ми можемо робити такі свята нашим дітям.
Окрім риболовлі, на діток чекали й інші сюрпризи: морозиво, смачний куліш, аніматори та безкоштовні солодощі, які приготували волонтери організації «Мереживо перемоги».
До Дня захисту дітей ми вирішили, у нас є ось чарівні пані, які напекли смаколики, і ми вирішили пригощати діток до Дня захисту дітей. Ну і якщо буде у когось бажання, буде задонатити нам на тканину, це вже по бажанню буде.
День захисту дітей для рідних наших захисників запам'ятається надовго. Позаяк це гарна нагода відволіктися не лише від щоденних повітряних тривог, а й буденності та насолодитися свіжим повітрям у компанії найрідніших.